Топ-3 найпоширеніші помилки в роботі продавців з розеткою. Ми маркетинг-агенція «Ціль», що спеціалізується на просуванні товарних брендів на розетці та на інших маркетплейсах. Приємного перегляду!
Поширені помилки продавців у роботі з маркетплейсом. Перше – це завищені ціни. Тут важливо розібратися. Не враховується різниця роялті між різними маркетплейсами. Коли переносимо товари, наприклад, з прому, при бажанні зберегти маржу, в результаті чого отримуємо ціни вищі, ніж у конкурентів, а результат – низькі продажі. Тобто, коли ви, наприклад, вибираєте фід з прому, коли ви будете основний сайт для своїх товарів використовувати як пром, звідки будуть товари тягнутися через фід на розетку. На промі, незважаючи на те, що є плагін для того, щоб згенерувати прайс, але там, по-перше, потрібно редагувати товари під саму розетку, тобто описи, назви бажано, що не дуже добре впливає на видачу на самому промі. І це перший момент. І другий момент, там немає полів для окремого вказання ціни для розетки. Наприклад, ви продаєте, ну, скажімо, зарядки для ноутбуків. На промі комісія для них близько 10%, на розетці більше 20%. Тобто, залежно, дешевше тільки йдуть на, якщо я не помиляюся, на деякі види зарядок до ноутбуків і до деякої цифрової техніки цифрового копіювання. І все. Всі остальні дорожчі. Тому, якщо у вас одна й та сама ціна, враховуйте, будь ласка, маржу. Через те, не маржу, перепрошую, роялті. Через те, що у ваших конкурентів на розетці ціни однозначно можуть бути менші. Друге, неоперативна обробка замовлень. Рекомендовано відправляти покупцеві повідомлення про те, що його замовлення отримали відразу ж після оформлення. Якщо немає можливості, то передзвонити в перші 10 хвилин. Що мається на увазі? Якщо у вас багато замовлень з кількох сайтів, ви не встигаєте всіх обдзвонити прямо в найближчі 10 хвилин, зразу, як тільки приходить замовлення, краще відправляти уже заздалегідь підготовлену форму підтвердження. Доброго дня, шановний, ваше замовлення отримано і вже комплектується нашими менеджерами.
Це потрібно для того, щоб клієнт зразу побачив, що його замовлення в обробці і не купив в іншого покупця. Через те, що на розетці розповсюджене явище, коли клієнт робить одночасно замовлення в кількох магазинах і купує в того, хто перший подзвонить. Або ще гірше, купує наложеним платежем кілька однотипних товарів, приходить на пошту за тим і забирає той, який йому подобається найбільше. Тому особливо важливо такі моменти пропрацьовувати на початку. Третє. Відсутність роботи з покупцями після продажу товару. Поширена помилка. Рекомендовано зв'язуватися із кожним клієнтом після того, як він забере посилку для рефлексії. Нагадати за відгуки про магазин та товар. Пам'ятаємо, що рейтинг товару впливає на його видачу. Категорично не рекомендуємо класти в посилку з товаром візитки, фірмові стікери магазину, посилання на сайти та інше. Rozetka може перевірити продавця на предмет дотримання умов договору, наприклад, з використанням послуг таємного покупця. З іншого боку, якщо ви поставите в цю посилочку клієнту якусь дрібничку, ну, Rozetka, звісно, цього не одобрює, але не забороняє. Вони хочуть мати роялті з кожного предмету, який ви продаєте, але якщо покупець вашого товару вдома відкриє посилку і його там чекатиме подарунок, наприклад, якщо це товари для дітей, там буде цукерка, чи буде наклейка на телефон, чи магнітик на холодильник, це буде вау-ефект. Після цього ще, якщо він отримує дзвінок від вас: доброго дня, ви отримали посилочку, чи все вам сподобалося? Може, вам не буде складно зробити відгук про наш магазин, це допоможе нам стати кращими. І у більшості випадків людина навіть банально із вдячності зробить цей відгук і про магазин, і про товар, і це однозначно буде позитивно впливати на репутацію продавця і на його успішність. Також хотів би нагадати ще важливий момент про помилки продавців, які тільки реєструються на розетці, у них ще немає відгуків, у них ще немає продажів, напрацьованого рейтингу, але вже є блокери для покупця, який заходить в їхній асортимент товарів. От перейшов з каталогу, і він бачить товар, ціна йому підходить, все, але блокер. Не відправляємо Укрпоштою. Це автоматично відрізає аудиторію всіх покупців із регіонів, де немає нової пошти. Фактично покупців з провінції.
Далі, другий блокер, який ми також не рекомендуємо використовувати, це сума мінімального замовлення. Через те, що клієнт, який зайшов, йому потрібен конкретний товар, він може бути нижчий порогу мінімальної суми замовлення в магазині, але він зайшов, і йому потрібен тільки цей товар, він його не купує, він виходить назад і дивиться ці самі товари в конкурентів. Чому? Це може працювати в інших сайтах, наприклад, на Промі, на Хорошопі, будь-де в іншому місці, але на розетці аудиторія така, яка звикла працювати з сервісом. Rozetka їх навчила, можете подивитися в будь-якому товарі самого маркетплейсу, там немає ні мінімальної суми замовлення, ні передоплати за доставку. Більше того, вони позиціонують причини відмови від замовлення, наприклад, не підійшли терміни відправки, чи, наприклад, не підійшли умови оплати, як проблемами продавця. Продавці ж думають, ну, не купив та й не купив, не підійшов йому спосіб оплати. А ні. Якщо брати загалом, по-перше, Rozetka не дарма напрацювала свій рейтинг за рахунок якраз таки якості і сервісу. По-друге, якщо вони не куплять у вас, то куплять у другого покупця, продавця, де є усі доступні способи оплати і доставки. Звісно, враховуємо можливості, враховуємо особливості ніші, особливості регіону, де знаходиться продавець, але при можливості бажано, щоб були усі доступні інструменти.
Радий, що ти додивився це відео до самого завершення. Сподіваюсь, воно тобі стало цікавим. До речі, залишай питання свої в коментарях. Ми на усі відповідаємо. Якщо тобі цікава тема просування свого інтернет-магазину на Rozetka або запуску його з нуля, залишай заявочку у нас на сайті, в коментарях є посилання, і ми обов'язково зв'яжемось з тобою для того, щоб підказати, а як в твоєму випадку працювати з цим майданчиком. Тому до зустрічі у наступних відео.